Базар на Медового Спаса. А природа, як завше, послала людей в ігнор. Завтра Спас. Медовий аж капає. Все вродило. По рядах басами гримить буряковий хор, і в верхах золотиться бджолине панікадило. Все як має бути, і спокону віків було. Простягаєш руку, і стікає на ню цілунок. Розторопша, акація, гречка, солодке скло, що незримий склодув видува з щільникових лунок. Бог на всякого долю родить, кажуть дядьки, а круг них золоті потири от бджіл чорноброві, і од меду липнуть і склеюються в грудки наші гроші із запахом сперми, нафти і крові. Так і все, що ми натворили на цій землі, переплавиться в мед і стече світляною рікою. Ми так само бджоли, так само чорні й малі, що кружляєм з жалом над простягненою рукою. І немає значення, що недостойні суть, що оцей бодяжить, а та підлива олії. Буде Спас медовий і яблучний. Всіх спасуть. Не тому, що варт. Просто Спас інакше не вміє.